Я мрію на день народження собі кролика і хочу, щоб був мир на землі.
Лідія – учениця четвертого класу. Розповідає, що найбільше їй подобається фізична культура та дизайн. Разом з братиками та сестрою дітей взяла на виховання родина Руслани та Сергія Бутенків. До повномасштабного вторгнення багатодітна родина жила у селищі Нововоронцовка Херсонської області, а в травні минулого року переїхала до Житомира. Руслана розповідає, що коли діти потрапили до її родини, вони не вміли ні писати, ні читати.
Вони прийшли до нас, вони не вміли ніхто з них не читати, не писати. Ніхто жодної букви не знали. А треба було йти в третій клас. Я кажу, діти, це був червень місяць, кінець. У нас липень і серпень, щоб вивчити букви і навчитися читати. День у день ми з ними читали, плакали, читали, плакали, але ми пішли в третій клас, вже читали і писали.
Сьогодні родина Бутенків виховує п'ятеро дітей, четверо з яких з однієї родини. Діти згадують, якою запам'ятали свою першу зустріч з мамою.
Я була в приюті, мене привели в кімнату, і потім заходить мама, приносить нам цукерки, і ми балакаємо. Вона питає, чи ви хочете до нас в сім'ю. Потім мама нас забрала, і ми були в мами, і, а потім ми жили, вчили, ми не вміли не читати, не писати, потім мама нас навчила, папа потім приїхав. Ми були ну, здивовані, просто ми ще папи не бачили. Мені в цій родині дуже подобається. Я люблю свою сім'ю. Вона, як на мою думку, саме найкраще.
Коли мені думали, наші вже забирали, я плакав, що я забираю. Я думав, може, тут будуть бити. Кажуть, це, це не так.
Таїсія розповіла, що одна з її мрій здійснилась.
Поїхати в дельфінарій. Ми поїхали в Карпати.
Вони в Карпатах поїхали в дельфінарій, там збулася її мрія. Вона завжди мені каже, мам, я так хочу дельфіна побачити. І тут мрія збувається, вони в дельфінарії йдуть, <laughs> і де її мрія збулася.
Катерина здобуває освіту в одному з університетів Житомира за напрямком «Соціальна робота». Розповідає, що з вибором професії їй допомогла мама.
Я спочатку не знала, що брати, мені мама ось допомогла обрати цю спеціальність. Мені подобається допомагати людям, які такі, як я, або які потребують, потребують саме допомоги соціального працівника.
Родина взяла на виховання одинадцять дітей. Руслана каже, що найголовніше – це любити.
І зразу вони на мене говорили тьотя Руслана. Ну, мабуть, з місяць. Я нікого не заставляла, ніякої мами не треба говорити. Мама Аліса. Вони тоді почали казати, мама Руслана. А можна Лідочка. Ліда перша. Можна я буду казати мама.
Батько багатодітної родини розповів, що опікуватися дітьми родина почала у дві тисячі одинадцятому році.
Дружина була, працює вчителькою, була класним керівником там в одному класі. Ну і її куми, син був в тому класі і приходив До нас вчив уроки. От. Ну, прийде, вона там кірогазила, знаєте, там вживала спиртні напої. От. Ну і він приходив до нас поїсть, там щось поможе, там, там, чи дров занести, там, чи ще що-то. Поїсть, тож уроки поучить. От. Ну, а я якось приїхав, а воно вже зима, щось перед Новим роком, холодно дуже було. Він прийшов до нас учити уроки. А потім каже, можна я у вас останусь, бо в хаті не топлено. Дружина каже, може хай останеться. Я кажу, та ну собаку не вигониш в такий мороз, а це ж дитина. Ну так він залишився.
Наша історія почалася з Вови. Але ще до Вови завжди, ну, в мене таке було бажання. Я завжди хотіла, щоб було в нас дітки, щоб було більше діток. Своїх було троє. Якось, і я все время, ну, весь час хотілося мені, щоб були дітки. Вова найстарший із прийомних дітей. Е, то, то оце ж із Вови почалася вся ця історія. Залишився тоді, я кажу, Сереж, ну дивись, Вова живе в нас, то ну, можливо, когось іще комусь допоможемо.
Тетяна Дукач, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.